двадцять першого лютого, у день, коли увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови, в Первомайській бібліотеці людно. Читачі зацікавлено вивчають як бестселери світової літератури, так і нові яскраві книги українською, якими нещодавно поповнився фонд бібліотеки. Теми, на які написані нові книжки, максимально різноманітні. Дехто принципово читає книги тільки українською.
Читають сучасну українську літературу е, популярних авторів Кокотюха, е, Шкляр, такі відомі автори, Роздобудько, ну і іноземних авторів українською мовою літератури.
А які це жанри?
Детективи, гостросюжетні, романи сучасні, історичні романи. Це те, те, що більш популярне у наших, серед наших читачів. Є люди, які паралельно читають російською і українською, а є ті, які відмовляються від російської мови і читають тільки українською, і спілкуються з нами українською.
Книжки українською вже багатьом дуже полюбились. Зараз відкривають для себе нових авторів і приходять до бібліотеки знову і знову.
Вінничук.
Винничук мне вообще очень нравится.
Людина розмовляє російською мовою, а читає українською.
А взагалі часто приходите за новою літературою?
Да, постійна читачка.
Вон даже с палочкой хожу.
Ви постійний читач, да?
Постійна читачка наша, да.
Мгм.
Постійно, да. Я ж хотела уже распрощаться. А шла и думала, а как же я без украинских книг? Не зможу.
Як для нових, так і для постійних читачів у бібліотеці представлений великий вибір літератури. Це стосується як дорослої бібліотеки, так і дитячої. Для малечі багато цікавих, яскравих, а головне – пізнавальних книг.